Саме Херсон визволяли, і була така ейфорія, і таке ось-ось там десь ми вже близенько, і були такі емоції, нехай там русня палає, там Кремль <laughs> полихає.
Власні емоції жителька Мелітополя, а тепер Хмельницького, тридцятиоднорічна Тетяна Дудка сублімує в патріотичні малюнки водостійкими фарбами на одязі.
Це текстильні фарби, котрі спеціально пропитують тканину, і цей малюнок швидше піджак заноситься і десь протреться, ніж фарба кудись змокне.
Тетяна разом із дітьми та чоловіком приїхали до Хмельницького із окупованого Мелітополя. Там вона народилася, одружилася, мала власний салон краси, допоки не прийшли освободітелі.
Вразив перший мітинг, коли по соцмережах побігла інформація, що треба виходити. Треба виходити, бо пішли плітки, що ми їх тут з квітами зустрічаємо. І я побачила, що дуже багато людей, і вони всі однієї думки, що це наша домівка, ми їх тут не кликали. І всі були заодно, не було страху, що там щось нас з нами зроблять. Була така спільна місія донести, що вас тут не чекали.
В окупації родина жила понад місяць, зрештою погодилися на переїзд. Вибір пав на Хмельницький, де у Тетяни живе кума. Місто їй сподобалося і люди теж.
Був момент, коли мені треба було знайти десь манікен, то мені здається, тут півміста, півміста шукали манікен людей, яких я взагалі не бачила. Це дуже класно. Ти, ти приїжджаєш, в тебе таке трошки депресивний стан, а тут такі трохи обійняли. <laughs> Такі, ну, тут класно.
Після переїзду Тетяна допомагає волонтерам і шукає себе. Згодом спала на думку ідея прикрашати одяг патріотичними малюнками.
Мені щось хотілося, щоб та віра, з якою виїжджала я і побачила наш прапор на першому блокпості, якось передати людям, бо я не одна така. Дуже багато людей, котрі повиїжджали, і от та радість, і сльози, емоції, і з ними хотілося поділитись, бо така спільна тема болю в нас була.
Зараз у Тетяни близько сотні робіт, які купують в Україні і за її межами. Одна з найемоційніших виконана на замовлення білоруського добровольця, що воює на боці України у полку Калиновського. Він попросив поєднати культуру Білорусі і України.
З однієї сторони це Каліновський, з іншої сторони це наш козак. І є привітання «Живе Білорусь, слава Україні!».
Періодично свої роботи Тетяна передає на благодійні ярмарки, також частину від прибутку донатить на зе ес у.
Ми сто відсотків переможемо, це буде, але кожен треба працювати так, на перемогу і наближати цей день, котрий всі так чекають.
Тетяна певна, що незабаром відвідає вільний український Мелітополь.
Там є люди, з якими я досі спілкуюсь, вони там і вони чекають. Вони чекають, дочекаються.